Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами зліпимо листочки на наше осіннє дерево. Прошлий раз ми з вами вже намалювали берізку осінню, а сьогодні ми зробимо осінні листочки ось для такого дерева. Для цього нам потрібен пластилін червоного кольору, жовтого кольору та оранжевого кольору. Ну що, почнемо? Тепер беремо пластилін жовтого кольору, відчіпуємо невеличкий шматочок пластиліну, скачуємо між пальчиками кульку і розплющуємо її на нашому дереві. Ось вийшов у нас ось такий листочок. І продовжуємо так само, відщіпуємо, скачуємо кульку і прищіпуємо на дереві. Ось так. В різних місцях. І у нас виходять, виходять гарні листочки. Скатали кульку і розплющили її на дереві. Ось. Тепер беремо оранжевий колір, відщіпуємо шматочок оранжевого пластиліну, скачуємо невеличку кульку і міцно притискаємо її ось так. І у нас виходять листочки оранжевого кольору. Подивіться, яке гарне осіннє дерево у нас уже виходить. Бачите? Також восени листочки опадають з дерева, тому ми можемо внизу дерева прищепити декілька листочків. Ось так. Розплющуємо пальчиком, тримаючи аркуш. Скатали і розплющили. Ось так. І останній колір беремо червоний, відщіпуємо невеличкий шматочок пластиліну, скачуємо кульку і так само розплющуємо її на наших гілочках. Подивіться, яке гарне дерево у нас з вами виходить. Ось так. Також не забуваємо внизу розплющувати наші листочки. Скатали кульку і розплющили. Відщипнули пластилін, скатали кульку і розплющили. Ось таке гарне дерево, дітки, ми з вами зліпили. Подивіться, які гарні кольори осені. Нагадую, кольори осені – це жовтий, оранжевий, червоний, багряний. А тепер, дітки, я чекаю ваших робіт. До побачення!